Так, продовження. Ми на третьому поверсі. Тут зараз ми ще вийдемо на той оглядовий майданчик. Тут такий, дивіться, який крутий. Але ми ще продовжимо. Поки що. Бо тут теж круто, так ми всі такі експозиції. Так вони тонко то зробили, абзац просто так, ну як натуральна тканина висить на тобі. А то ж є дерево, то ну, це якби така має бути інтересна технологія. О, що?
Бутолі, то вони так тут всякі
Ага, звідси вони і то все. Ага.
Римське правління.
Quella lì invece è una Venere. Questo tipo di statua veniva utilizzato per fare ritratti delle principesse imperiali.
Ага.
Facevano le copie in
Так, і тут ми виходимо на
Оглядовий майданчик.
оглядовий майданчик. Ще раз, з другої сторони. Ну, дивіться, такі були ще зони тут інтересні. І тут такі просто круті. Там така чайка сторожна. Блін, ну класно. Просто супер. Просто супер. І тут теж просто супер. Дивіться, бачите, там знизу ходять, то ми туди й заходили. І відосики. Обалдеть. Можна спокійно ставити на заставку, на комп або в телефон. Такі катерки плавають там. Що то за катерок такий, інтересно? Береговий якийсь, так. Йдемо туди глянемо ще. З тої сторони, так. Ну така площа тут класна. Тобто супер-пупер місце, яке бажано відвідати, якщо ви будете десь поблизу Така плиточка. Інтересна. Інтересно, що та плиточка?
Ну, така ж керамічна плитка така.
І чи то вона була, чи то її не було тут. Так, тут ще через ті бойні так подивимося трошки. Ті бойниці. Нічого не видно, але ти дивися, яка ширина того мура.
Дивися, все ракушняк.
Я розумію, все одно, бля, попробуй ми пробий.
Але він легкий.
Попробуй пробий та в ті часи.
Снарядів різних.
Ну я ж говорю. Так, йдемо ще зараз там вийдемо на. Ще вийдемо на найвищу точку і вже тоді будемо закінчувати. О, супер, просто.
Una stuccatura.
З другої сторони зайшли. Там теж така площадочка ще тут є. От і все. Обов'язково відвідайте. Дуже класна локація, і вона вартує, щоб просто її побачити. На сьогодні все. Я всіх вітаю. До зустрічі.